Українська народна казка "Солом'яний бичок". Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то й проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби. Я вже знаю навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували, от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь, наскочив на бичка. Хто ти такий, питає, скажи мені. А бичок і каже: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бок залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз зубами, та ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка й нема. Ох, мене лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище на та грібенець на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмідя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмідя, взяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору бігає сірий, вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. Я бичок-третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку, хотів смоли віддерти. Драв, драв та зубами та й зав'яз, що ніяк уже й не віддере.
Що хоче назад, то ніяк, так вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка їй і не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла, коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика в льоху кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок трічачок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Капусні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Узяла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід кинув у льох і лисичку. А далі зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралося їх, дід сів над лядою, давай гострити ножа. Ведмідь його і питає: діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з цієї шкури і собі, і бабі кожуха. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти лучше на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, взяв і відпустив ведмедика. Сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його і питає: діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Гляди, і вовка відпустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та питає: скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже, гарна шкурка на опушку та й на комірець, хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурки, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди, і лисичку відпустив. Остався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він каже: у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички та й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стяжок, сережок, намиста доброго принесу, тільки відпусти на волю. Пустив і його. От переночувало ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дир, дир, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед, та тільки ліг, аж у двері знову дер, дер. Коли вийде, та повен двір овець вовк понагнав. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стяжок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродавали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чмукувати. Та так забагатіли. А бичок наш, що не стало вже треба, поти стояв на сонці стояв, поки й розтав.